Продається затишний, добротний та по-справжньому сімейний будинок у мальовничому та спокійному селі Нове Село. Будинок зводився у двотисячних роках для себе, з надійних і якісних матеріалів, з особливою увагою до тепла, комфорту та довговічності. Стіни утеплені пінопластиролом, що тримає тепло взимку та прохолоду влітку. Дах накритий металошифером, який служить десятиліттями без зайвих затрат. Оселя має індивідуальне газове опалення та додаткові газові конвектори, що дозволяє регулювати температуру в різних частинах будинку. Сам будинок дуже зручний за плануванням, адже поділений на два крила. Перше крило включає кухню, містку кладовку та дві житлові кімнати, де затишно буде як дітям, так і старшим членам родини. Друге крило складається з кухні, санвузла та трьох кімнат, що дає можливість організувати окрему зону відпочинку, спальну частину або робочі простори. Обидва крила об'єднують світла, простора веранда, коридор, яка додає будинку повітря та додаткової площі. Під будинком розташований великий, сухий та чистий підвал, який прекрасно підходить для зберігання консервації, інструментів або навіть облаштування винного льоху чи майстерні. Усі вікна в будинку нові, великі, металопластикові, забезпечують багато природного світла та гарну шумо- і теплоізоляцію. Будинок знаходиться у доглянутому житловому стані, не потребує термінових вкладень, а територія повністю огороджена. Усе подвір'я викладене бруківкою, чисто, акуратно і практично, не потрібно витрачати час на догляд. На території є великий гараж для авто та окрема майстерня, що стане ідеальним місцем для занять, хобі або зберігання обладнання. Земельна ділянка приватизована, оформлена належним чином, є кадастровий номер. Площа тринадцять соток, що дозволяє посадити сад і зробити город і обладнати зону відпочинку. Локація надзвичайно приваблива. Поруч ліс і річка, чисте повітря, тиша та природа, але при цьому вся інфраструктура знаходиться на зручній відстані. Є проведений інтернет, санвузол у будинку суміжного типу. Опалення індивідуальне, газове, що дозволяє економно опалювати житло. Будинок з дуже доброю енергетикою, теплий, світлий і робився з душею. Ціна вісім тисяч двісті доларів. Можливий торг для реального покупця. Для деталей обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу. Та не забувайте підписуватись на канал.